Людмила, я знаю, у вас є класний результат стосовно комплекта здоров'я. Е, що саме у вас сталося?
Е, Ну, я собі придбала браслетик, ось і кулончик намистом, да.
Угу. Намисто. Угу.
І дочці купила теж ще браслетик. Вона з Праги повезе в Прагу.
О, супер.
Бо їй дуже е, руки, вона масажист, болять, і головні болі її тривожать. І так, як ви казали, можна і сюди, і сюди, на щитовидку, можна серце, покаже на серце.
Угу.
Е, А у мене ось боліла голова. Думаю, боже, що ж, зроб- що ж, що ж робить? Я тако взяла, отак вділа.
О, отак. Ага. Клас.
Пройшло десять хвилин.
<laughs> Десять так швидко?
Да. І вона перестала боліти. Ну, я ще трошки поносила, а діти пород- подарували мені велосипед, то я кожен вечір їжджу, прогулююсь по городу і отак от вдіваю.
Клас.
Просто навіть голова не болить, просто для профілактики.
Клас.
Мені дуже подобається.
Молодець. Клас.
Супер.
Тобто е, дуже швидко, за десять хвилин знімає головну біль, і ви не пили ніяких препаратів.
Ні.
Клас. Ну.
І тиск в мене нормалізувався.
А це як? Від чого нормалізувався?
Ну, що я ношу, що в мене пояс ще ж вдома.
Ви поясом тепловим користуєтесь?
Я ж сплю на ньому.
А, а як раніше було з е, тиском?
Тиск повишався, підвищувався трошечки.
Ви були на препаратах?
Ні, я не була на препарату, я міряла собі і чувство, ну, чувство йде, що трошки носить, значить, поміряла нестабільно.
Ні. Угу. Угу. Нестабільний у вас був тиск, так? А скільки у вас уже пояс вдома?
Вже більше року.
Вже більше року. За е, цей рік що з тиском у вас сталося?
Е, Трошечки буває, повишається, але зараз, після особливо цього, вообще супер.
Да? Класно себе почувати. А що, це більше енергії, бодрості чи що саме?
Клас. Енергія, звісно, прибавляється, звісно.
Да? Тобто кераміка надає енергію.
Це нема питань.
Клас, супер, дякуємо.